Добрий ранок, добрий день. Рада я вас всіх вітати. Сонечко до нас завітало, всіх навколо привітало. Встаньте, діти, потягніться, собі щиро посміхніться і долоньки підіймайте, і себе скоріш вітайте. Діти, подивіться, хто до нас завітав. Зустрічайте. Ой, діти, а що це? Це фрукти, овочі, корисні продукти. Ну що, діти, розкажемо нашій гості про вітаміни. Тоді, Вітамінка, і ви, діти, влаштовуйте всі зручніше, ми зазирнемо з вами у чудову країну Вітамінію. У країні Вітамінії живе багато таких маленьких вітамінків. Всі вони різні, але кожний з них дуже важливий і корисний для здоров'я людини, дорослої і маленької. Не вистачає якогось вітаміна, людина вже негарно себе почуває, тому вітаміни особливо корисні і необхідні малечі. Щоб бути здоровими, швидше виростати, бути сильними, життєрадісними, мати завжди гарний настрій і ніколи не хворіти. Діти, а де можна придбати вітаміни? Правильно, в аптеці. А хто знає з вас, що таке вітаміни? Вітаміни – це корисні продукти, овочі, фрукти, сушені фрукти, соки та компоти, смачні каші і супи, а також різноманітні продукти харчування. Давайте познайомимось з ними поближче.
Відгадайте мою загадку. Помаранчева і гарна, у землі сиджу немарно, соковита, солоденька, вже я стала чи маленька, з собою пригощу дитину, хай корисно з'їсть морквину. Правильно, це морква. Морква, морквочка, морквище, я люблю твій сік живильний, найсмачніший, найцінніший і для шкіри молодильний. Величава королева, сила в тебе є життєва, серед овочів і фруктів ти найкраща із продуктів. Оздоровлюєш дитину, найбагатша каротином у супах, борщах, салатах, любить матінка і тата. Так, діти, морква – один із овочів, який містить у собі вітамін першої букви – вітамін А. Його ще називають вітаміном зору. У народі кажуть: їж моркву, щоб мати гострий зір. Вітамін А дуже важливий для нашого здоров'я. Давайте розглянемо продукти, у яких є саме цей вітамін. І так, це шпінат, томати, печінка, перець солодкий, курага, апельсин, брокколі, сир, горіхи, яйця, масло, усі види горіхів, чорнослив, гарбузове насіння, диня, абрикос, гарбуз, петрушка, червона риба, лимон і багато-багато ще інших продуктів. А тепер прийшов нам час трохи відпочити. Щоб здоровими нам бути, треба руханку зробити.
Молодці, дуже гарно відпочили. Далі розповідь про вітаміни. Відгадайте наступну загадку. Мене смажать, мене варять, мене тушать і печуть, на вогні великим шкварять, чистять, ріжуть і товчуть. Страва ситна і відмінна, в кожній хаті незамінна і смачна для всіх осіб я картопля, другий хліб. Так, правильно, це картопля. В складі цього продукта міститься цілий калейдоскоп вітамінів, особливо такого, який є другою буквою в алфавіті. Це вітамін В за латинським алфавітом. Більшість корисних речовин знаходиться саме в шкірці, а не в м'якоті. Тому корисно їсти, варити картоплю саме в мундирі або запікати її в духовці. Та вживати в їжу разом зі шкуркою. Вітамін В, що міститься у картоплі, велике значення має для нашого імунітету. Він покращує стан нашої шкіри, нашого волосся, захищає від мікробів, сприяють швидкому загоєнню наших ран і допомагають покращити настрій.
Розглянемо продукти, у яких містяться вітаміни групи В. Це молочні продукти, томати, це різні види м'яса, крупа гречнева, риба, зелені овочі, фрукти, крім цитрусових, банани, горіхи та багато-багато різних продуктів. Але це не всі вітаміни, які ми згадали сьогодні. Їх іще дуже-дуже багато. Але пам'ятати треба лише одне, щоб росли ми дужими, не будьте до себе байдужими. Їжте тільки корисні продукти та про здоров'я своє бережіть та з вітамінами дружіть.